Привіт всім! Сьогодні хочу розказати про феєрично круті промки на Bybit. Даже не промки, стейкінги, лаунчпул, які зараз, ну, якщо у вас нема кеша, ну це прям таке упущення, не воспользоваться этой ситуацією, це просто не знаю як. Короче, вот 4 есть пула для стейкінга в токенах VET, NICT, Stake і USDT. USDT тут можна буде застейкати, якщо ви закинете, так, ну тут написано, да, 1000 доларів. Коротше, треба здійснити депозити на 1000 доларів в сеті Mantle на цей свій гаманець. Це саме банальне, 20% це нас не інтересує, там, короче, хороша сума можна стейкати, але нас це не інтересує. Нас інтересує ці 4 пула. Наприклад, в пулі VET можна застейкати від 700 до 1700 токенів VET. Звичайно, якщо ми маємо стейбли, нам не вигодно просто їх покупати, ці токени, вони можуть після 3 днів впасти в ціні, ми на разниці курсу потеряємо денежку. Що ми робимо? Ми беремо наш капітал, то есть USDT ділимо на дві частини. Наприклад, якщо ми на це виділили 500 баксів, ділимо на дві частини, 250 баксів ми на цю суму купляємо цей токен на споті, і на 250 ми йдемо хеджуватись. Йдемо на фьючі і вставимо в шорт на цю саму позицію. Таким образом, ми хеджуємо свої втрати. Якщо токен піде вниз, ми заробимо на шорті, а на споті потеряємо. Но шорт нам покриє спот убиток. І зверху нам через 3 дня ще капне непоганий процентик. Це 700 токенів, це приблизно 200 з чимось баксів. То, я думаю, в кожного, хто вже не один день в крипті, є така сума. От, наприклад, вхід, тут вже треба позаморочитися, це вже п'ятерочку треба мати, або шестерочку. Зараз курс цього токена тільки зростає. Так, є стейбли, це самий меншим процентом, ну, зато на 14 днів. Пули ще майже не заповнені, прям ще залітає. Так, є ще також на Bybit в даний момент лаунчпул, який дає нехерові такі процентики. Он зараз на последній цей пише, що 800. Ну і до кінця дня ми побачимо, чи зменшиться, чи не зменшиться. На пул з мантлом аж 40 мільйонів токенів виділено. Це до хрена. Порівняно з попереднім токеном, Unstable стоїть в даний момент десь 1,5 цента, і всій пул на всі 4 токена 15 мільйонів. Тут на один пул 40 мільйонів, і ціна цього токена зараз около 6 центів. Тобто, представте, в 3 рази більше ціна токена і пул в 3 рази більше теж. Так що процентики тут хороші. Я думаю, перші дні, поки люди не набіжать, хороше насипать. Ну як же нам застейкати свої USDT-шки, якщо у нас немає такого пула, як тут? Наприклад, тут он є пул з USDT, але APR дуже маленький, 5%. Як тут застейкати? Беремо в займ, не треба нічого хеджуватись. Заходимо в розділ позики. На комп'ютері трохи сложнувато, я думаю, скріни я тут покажу, як з телефону це робиться.
Он, скріни, раз, два, три, скріни показав. Коротше, беремо під залог USDT мантли, скільки ви можете, ставимо, щоб не більше 60% или 55% от ліквідації LTV, щоб було. Бо якщо у вас на займі ліквідане, ви трошечки до хрена потеряєте, процентів 15 вашого капіталу. Так що лучше сильно не ризикувати. Беремо і ми десь стейкаємо наші 70 или 60% капітала під 800 годових. Я думаю, непогано в мантлі. Звісно, треба буде процентів мантлі платити, але мантл зараз колибається в районі долара, долар 20, так що там ціна не сильно поміняється. А якщо у вас є мантл, це тільки в плюс. Стейкати тут можна від 60, я вам чуть-чуть закинув 500 мантл, зараз ще прийдуть з різних бірж USDT-шки, там бітки, все остальне, я попробую хоча б 1000 чи 1500 стейкати. Так, всім дякую за перегляд. Якщо щось було непонятно, пишіть в коментарях, я об'ясню. Заходьте на мій ТГ канал. Я вже починаю потрошечки вести всякі ті інтересні промки, розказувати для хай банків, для лоу банків, ну для лоу то менше. Так, і ссылочку на біржу теж оставлю в описании, вдруг ви не зарегані. Не зарегані. Всім дякую за перегляд, всім удачі, всім пока.